Спочатку треба зробити атмосферу. Ударні. Струни. Духові. Вокал.
Хто це, хто це серед водяних лілей? Хай вона мовчить, але це ще більше приваблює. Лине заклик цей із дівочих очей до тебе: поцілуй.
Ти це чула?
Це та сама дівчина зі снів і мрій. Може, ти потрібен їй, з'ясувати це просто. Слухай серця спів і без зайвих слів кохану поцілуй.
Підспівуємо.
Ша-ла-ла-ла-ла-ла, тинь-тинь-тинь. Усі страхи відкинь, вона не з'їсть тебе. Ша-ла-ла-ла-ла-ла, поцілуй її хоч раз, хоч раз. А він кудись гребе.
Я так хотів би знати твоє ім'я. Ха, буду вгадувати. Ти Мілдред. <laughs> Добре, ні. <laughs> А може, Діана? Рейчел?
Аріель. Її звуть Аріель.
Аріель? Аріель? О, яке гарне ім'я. Чудово. Аріель.
Це нагода у лагуні голубів. Перший поцілунок твій безмежно доречний. Тож давай, давай, не сиди, не чекай, а просто поцілуй. Ша-ла-ла-ла-ла-ла, що за звук? Це, мабуть, серця стук, що просить поцілуй. Ша-ла-ла-ла-ла-ла, ну ж бо ну, кохай її одну, та спершу поцілуй. Ша-ла-ла-ла-ла, пливи, пливи, але момент лови, кохану поцілуй. Ша-ла-ла-ла-ла, цілуй її під ці мелодії, ти чуєш, поцілуй. Поцілуй. Поцілуй.
Ти чуєш?
Поцілуй.
Благаю!
Поцілуй.